Привіт, друзі! Ви впізнали мене? Я чарівна книжка, в якій надруковано багато цікавих українських казок. Але з моїми казками сталася неприємність. Злий чаклун зачаклував їх, перетворив на якісь дивні фігури і створив у казках неймовірно страшний безлад. Малята, казки благають вас про допомогу. Потрібно всі казки повиправляти та у книжку поскладати. А щоб ви змогли якнайшвидше попасти до казок, я даю вам чарівний клубок, який приведе вас до відповідної казки. Давайте промовимо чарівні слова. Ти котись, котись, клубок, попереду у лісок. Дуже хочемо, будь ласка, ми потрапити до казки. Ось і перша казка. Роздивіться уважно картинку і скажіть, до якої казки ми потрапили. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Там три стільці і три тарілки, три ліжка і три подушки. Діти, ви отримали підказку. Ну скажіть, хто герої цієї казки? Так, три ведмеді. Ведмеді зібралися пообідати, але забули, на який стілець їм потрібно сісти. Ось погляньте, ведмедик який? Маленький. Який потрібний стілець? Для нього низький. А мама ведмедиця яка? Велика. Їй який потрібний стілець? Високий. А тато ведмідь який? Найбільший. Який потрібний стілець для тата? Ну, звичайно, найвищий. Діти, ви чудово справилися з цим завданням. Всі ведмеді сіли на свої стільці, а нам час вирушати далі. Ти котись, котись, клубок, попереду у лісок. За клубочком, дітки, поспішайте, будь ласка, на вас чекає наступна казка. Знову ці дивні фігури. Цікаво, що це за казка? Даю, малята, вам підказку. Вовка зовсім не боявся і ведмедю він не здався, але лисиці на зубок вже потрапив правильно колобок. Злий чаклун зробив так, що колобок забув, кого він в лісі зустрічав. Давайте йому допоможемо.
Кого першого зустрів колобок? Правильно, зайчика. Перший був зайчик. А другого кого зустрів колобок? Так, вовка. Другий був вовк. А третього? Так, ведмедя. Третій був ведмідь. А в кінці казки четвертого кого зустрів колобок? Четвертою була лисичка. Ось, малята, ви і колобку допомогли. Ну що, вирушаємо далі? Ти котись, котись, клубок, попереду у лісок. Дуже хочемо, будь ласка, ми потрапити до наступної казки. До якої казки ми з вами потрапили, діти? Хто знає? Даю швиденько підказку. Сидить півник на печі, їсть солодкі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, лиса півника забрати. Що це за казка? Так, це котик і півник. Друзі, чаклун котика перетворив на робота. Потрібно його розчаклувати, назвавши геометричні фігури, і їх порахувати. Скільки кругів зображено на картинці? Один. Так, це голова. А скільки зображено на картинці квадратиків? Три. Правильно, це очі і ротик. А скільки трикутників зображено на картинці? Так, чотири. Це вушка, тулуб та хвостик. Ось наші герої вже разом. Вони дякують вам, діти, за допомогу. А ми йдемо далі. Ти котись, котись, клубок, попереду у лісок. Дуже хочемо, будь ласка, допомогти ми героям наступної казки. А хто може сказати, діти, що це за казка? Якщо не знаєте, то знову даю вам підказку. Довгі ноги, довгий ніс, для лисички він обід приніс. Та нечемною була лисичка, тому казочка про них зовсім невеличка. Так до якої казки ми з вами потрапили? Правильно, це лисичка і журавель. Між лисичкою і журавлем з'явилася суперечка. Вони не можуть вирішити, хто з них більше, а хто менше приготував страв один для одного. Малята, давайте їм допоможемо. Діти, порахуйте, скільки тарілок каші приготувала лисичка для журавля.
Один, два, три. Правильно, три. А скільки глечиків овочів приготував журавель для лисички? Один, два, три, чотири. Хто менше приготував страв, лисичка чи журавель? Правильно, лисичка, бо три менше за чотири. А хто більше приготував страв, журавель чи лисичка? Правильно, журавель, бо чотири більше за три. Малята, що ми порадимо героям цієї казки? Друзі, досить сперечатися, збирайтеся швиденько і вирушайте один до одного в гості. Любі хлопчики та дівчатка, наша подорож підходить до кінця. Скажу вам, діточки мої, ви, малята, молодці. Всі казки повиправляли та у книжку поскладали. Дякую за увагу і до нових зустрічей!